Привіт-привіт, з вами на зв'язку Діана. Сьогодні записую вам відео і хочу поділитися топ двадцять сленговими словами у польській мові. Нещодавно питала у своїх підписників, яку тему було б їм цікаво послухати на моєму YouTube каналі, і багато хто проголосував саме за сленгові слова в польській мові. Тому сьогодні записую це відео за вашими побажаннями і буду дуже рада за ваш фідбек після повного перегляду цього відео. Для усіх новеньких, мене звати Діана, я є двічі філологом польської мови. Також маю власну школу з польської та англійської мови, яка називається «Мовний простір». Вже майже два роки ми працюємо на освітньому ринку і за цей час випустили понад чотириста учнів і допомогли їм вільно заговорити польською та англійською мовою. Також рекомендую вам підписатися на свій телеграм-канал, де кожного дня я ділюся класними матеріалами, а саме подкастами, підручниками, сайтами для вивчення польської мови. Записую особисто голосові повідомлення, власні подкасти, де ділюся своїм шляхом вивчення польської мови, даю вам поради та ділюся власними інсайтами, які мені допомогли досягнути рівня це один. Більше корисних та цікавих відео ви зможете знайти в моєму інстаграмі, де я ділюся також своїм лайфстайлом. Ну що ж, переходимо до наших топ двадцять найкрутіших сленгових слів у польській мові. Перше слово це у нас буде штос, що означає бомба або щось дуже-дуже круте. Приклад. Ten film to sztos, що означає цей фільм просто бомба. Масно, що означає дуже класно, круто. Приклад, było masło na imprezie, на вечірці було дуже круто, дуже класно. Bekowy – смішний. Ten mem jest bekowy, цей мем є смішний. Ziomek – друг, приятель. Dzisiaj spotkam się z ziomkiem. Сьогодні зустрічаюся зі своїм другом. Baby – хлопець або дівчина, коханий або кохана. Idę do kina z moją baby, що означає сьогодні іду в кіно зі своєю дівчиною. Sztama – дружба. Trzymamy sztamę od podstawówki, що означає ми дружимо ще з початкової школи. Paka – компанія друзів. Cała paka idzie na koncert означає, що ціла компанія друзів іде на концерт. Ogarniać – розуміти, справлятися. On ogarnia informatykę означає, що він дуже класно шарить в інформатиці. Czaić – розуміти. Czaisz, co się dzieje. Розумієш, що тут відбувається? Przypał – ганьба. Spóźniłem się, ale przypał. Запізнився. Ото халепа, ото ганьба. Dawać cynk – дати знати. Dawaj cynk, kiedy przyjedziesz. Дай мені знати, коли ти приїдеш. Na luzie Без проблем. Zaliczyłem egzamin na luzie. Я склав іспит без проблем. Propsować – хвалити або уподобати. Propsuję twoją stylówkę. Вподобаю твій стиль. Mieć zajawkę – фанатіти від чогось. Mam zajawkę na gitarę. Я фанатію від гри на гітарі. Kminić – думати, розуміти. Kminię nowe rozwiązanie. Думаю над новим рішенням. Spoko, окей, нормально. Spoko, dam radę. Спокійно, я собі впораюся. Wkręcać się, втягуватися або на щось підсісти. Wkręciłem się w ten serial. Я підсів на цей серіал. Luzik – легко, спокійно. Luzik – nic się nie stało. Спокійно, нічого не сталося. Chillować – відпочивати. Chilluję w domu, відпочиваю вдома. Jarać się – фанатіти, захоплюватися. Jaram się tym koncertem. Я так фанатію від цього концерту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи всі сленгові слова ви знали, щоб я розуміла, чи вам цікаво було, чи вам було корисно. І також маю для усіх подарунок, хто підпишеться на мій YouTube канал, поставить лайк та напише коментар. Якщо ви усі ці умови виконаєте, пишіть моєму менеджеру свій нік на YouTube, і ми подаруємо вам безкоштовний гайд про сленгові слова у польській мові. Також дуже дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео для вас було дуже корисне та цінне. Чекаю від вас ще більше фідбеку і до нових зустрічей. Па-па!